Всім привіт! Ми починаємо великий, середній та маленький челендж. Давайте знайомитись з учасниками. Це Софі, Тіфані та Кейт. І вони мають на швидкість розправитись з усіма частуваннями, які їм дістануться. Той, хто виконає всі завдання, буде переможцем. Ну, мені дісталась найменша порція. Ех, схоже, мені не пощастило. Круто, мені дісталась середня. Класно. Що там у Софі? Яка ж величезна порція смакоти! Дуже пощастило. Добре, я почну перша. Візьму маленькі палички. Ними буде незручно. Спробую, не виходить. Ну, хапайся. Ну, нічого не виходить. Так, значить, мені вони зовсім не потрібні. Спробуй ось так. Ну, висипайся вже. Та що таке? Що відбувається? Не розумію. Що там всередині? Ей, мордочка показала мені язика? Ах, так значить. Ну, добре, у мене є одна цікава насадка на палець. Так то краще. А ну-ка, іди до мене. Смачно, мені подобається. Смакота. Що? Здається, її проковтнула. О, ні. Е, що прилетіло мені в голову? Ой, Тіфані, пробач, а тобі личить. Так, іди звідси. Я приберу цю штуку та перейду до своєї страви. Беремо палички і поїхали. Спробуємо. Ха, у мене є ідея. Беремо хліб для тостів, локшину покладемо всерединку та зверху прикриємо ще одним шматочком хліба. А тепер придавимо. Молот треба трохи розігріти. Так, вдаримо сильніше. Вийшла класна скоринка. Можна спробувати. Який запах, клас! Відкусимо. Так, це смачно. Мені подобається, що вийшло навіть зовсім непогано. А що у Софії? Ну, як же взяти цю локшину? Палички зовсім великі, зовсім незручно. Краще без них. Буду їсти руками. Як же смачно! Я не буду зупинятись. Буду продовжувати. Мені подобається, так. Дивись, як вона їсть. Від цього не можна відірватись. Що ви смієтесь з мене? Ти так смішно їла, я вирішила тебе сфоткати. Так, добре. Дівчата сміються з мене. І мені це зовсім не подобається. Вивалю всю локшину на стіл. Постукаємо. О, в відрі нічого не залишилось. Подивіться, який великий пеньок у мене вийшов. Ну як вам, дівчатка? Круто, правда? Одна мить, це ще не все. Беремо вершки і наносимо їх зверху. Те, що треба, вийде смакота. А тепер ягідний джем. Заливаємо його ось так.
Як же класно він стікає. Він дуже смачний. Ну і трохи цукерок. Висипаємо зверху. От стільки вистачить. Класно. Ну як, дівчата? Так ще краще. Візьму ніж. Не бійтеся, дівчата, все добре. Відрізаємо шматочок. Це тобі, Кейт. Пригощайся. Який апетитний. Швидше треба спробувати. Клас. Дуже смачно. А мені? Чому ви зі мною не поділились? А тепер сама маленька порція дісталась мені. А мені середнє яйце. А у мене величезне. Цікаво, що там всередині? Треба спробувати дізнатись. Добре, я починаю. Так, мені знадобиться маленька сковорідка, на котрій я приготую міні-яєчню. Розбили яйце. Так, тепер треба підсмажити яєчко. Чудово! Готово! А який аромат! Ух ти, класно! Беремо маленьку виделку і маленький ніж. Ось так відрізаємо шматочок. Трохи жовтка зверху. Так. Це дуже смачно. Мені сподобалось. А що у Кейт? Яке цікаве шоколадне яйце і схоже якимось сюрпризом всередині. Клас! Це було голосно. Там іграшка. Покемон Пікачу. Скоріше, давай вже їсти стінки шоколадного яйця. Це смакота. Так, він такий класний. Милий піка-піка-піка. З ним весело грати і так забавно. Клас. Правда, Тіфані? Піка-піка. Який же він няшний. Так, що мені робити зі своїм великим яйцем? Так, треба розібратись. Що там взагалі всередині? Спробуємо. Увімкнули режим бензопили і... О! Що там? Який чудовий малюк! А ну-ка йди швидше, виходь до нас. Який няшка, такий милий. Моє серце просто тане від цього зайчика. Який же він гарний. Одну мить. Нашого зайчика треба погодувати. А у мене є яблучко, пригощайся. Хороший, хороший. Яке апетитне морозиво. У Кейт морозиво більше за моє. У мене найбільше, мені дуже пощастило. Схоже, сьогодні не мій день, найменший ріжок морозива дістався мені. Ех, Тіфані, який він маленький, там майже нічого їсти. Добре, почнемо їсти. Ой, мій язик застряг.
Давай, витягуйся. Добре, я просто виплюну його. Ха-ха-ха! Кейт, бачила б ти свій ніс. Тепер він у тебе гостренький. Гаразд, віддай сюди. Давайте покришимо на дрібні шматочки прямо на долоню. Ось так, а тепер можна з'їсти. Дуже смачно. А що у вас, дівчата? Тепер моя черга їсти морозиво. Але хочеться чогось незвичного. У мене є ідея. Трохи магії. І все готово. З'явилися добавки, вершки, джем. Буде дуже смачно. Ось так. Як вони гарно стікають. Виглядає неймовірно. Додамо зверху посипки та побільше. Ну і, звісно, вишенька. Те, що треба, готово. Як смачно у тебе, Софія. Можна мені теж? Ні, іди, це моє морозиво. Залиш мене в спокої. Ну ти й жадіна. Гаразд, у мене щось є для тебе. Мені допоможе ось це пір'ячко. І що ти робиш? Що сталося? А де моє морозиво? Напевно, воно у мене на обличчі. Спробуємо. Дуже смачне, мені подобається. А де моє морозиво? Куди воно зникло? Ха, твоє морозиво в тебе на голові. Як так? Моє смачне морозиво справді на моїй голові. Іди. Так, у мене є ідея. Дівчата, ви готові? Запевняю, вас чекає щось цікаве. Дивіться, що в мене є. Паличка, яка вміє робити дива. І так, скільки морозива у нас з'явилось? Пригощайтесь. Я візьму морозиво. Як смачно! Так, і мені подобається. Класно. Від цього взагалі неможливо відірватись. Просто пальчики оближеш. Дуже смачно. Дякую, Кейт. На здоров'я. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!